Куди звертатись, щоб прибрали аварійне дерево?
Тут горка дуже класна, ми на ній завжди катаємося.
Від чого залежить температура у наших оселях? Хто відповідає за безпеку і комфорт у нашому місті? Про якість наших доріг та роботу комунальних служб у програмі «Городничий» на живому телеканалі міста Вінниця. Щоденно на дорогах України відбувається чимало автопригод. Досить часто винуватцями бувають як водії, так і пішоходи. Але ми не знаємо, як діяти під час ДТП, що робити. Але від наших кроків після автопригоди залежить чимало. Отож, що робити під час ДТП, ми розкажемо у сьогоднішньому випуску програми «Городничий». Ставши свідком дорожньо-транспортної пригоди, головне не впадати у паніку, розгублювати чи втрачати контроль над подіями, що відбуваються. Отож, якщо ви випадково стали свідком ДТП, та ще й винуватець утік з місця пригоди, вам необхідно запам'ятати номер, марку та колір автівки, яка скоїла ДТП, та зателефонувати на 102.
Дочекатися приїзду міліції, дочекатися приїзду Державтоінспекції, вони запишуть ваші покази. Вже на місці Державтоінспекція складне відповідні матеріали, відповідні протоколи, внесе ваші покази туди. І в такому випадку буде легше знайти даний автомобіль, який з місця втік.
Якщо ж у автопригоді є постраждалі, необхідно в першу чергу викликати швидку і надати першу домедичну допомогу потерпілому. Нерідко під час дорожньо-транспортних пригод водіїв чи пасажирів може викинути з автівки. Тому, чекаючи працівників Державтоінспекції, огляньте поряд місцевість.
Бажано зберігати на місці все те, як воно відбулося, практично нічого не трогати. Без необхідності нічого не чіпати і нічого не переміщати.
Якщо ви свідок автопригоди і у вас є свій автомобіль, а людина, яка постраждала у важкому стані, доправте її до лікарні і повертайтесь на місце події.
Ваші свідчення, вони будуть, скажімо, дуже потрібні для тих самих слідчих, тому що якщо є постраждалі або, не дай Боже, загиблі, то вже оформляє слідчий дану автопригоду. Державтоінспекція тільки надає допомогу, вона вже входить, скажімо так, в склад слідчо-оперативної групи, але в цілому при постраждалих, при загиблих всю справу веде слідчий.
Ставши учасником дорожньо-транспортної пригоди, не варто йти наперекір вимогам, що пред'являють представники ДАІ. Але якщо ДТП не має постраждалих, водії можуть розійтися, так би мовити, полюбовно. Тоді в дію входить і європротокол.
Там є ряд переліків, який дозволяє не потрібно визивати Державтоінспекцію. На місці машини застраховані, сума збитку вони вкладаються, обидва водії вони дають згоду.
що вони згодні, вони оформляються самі, вони оформляють по європротоколу. В даному випадку Державтоінспекція не визивається.
Якщо у дорожньо-транспортній пригоді є постраждалі, без участі ДАІ не обійтись.
Ждете прибуття слідчо-оперативної групи, в даному випадку приїде Державтоінспекція і приїде слідчий. І все, що слідчий буде говорити, все потрібно буде виконувати. Слідчий буде документувати, співробітники будуть допомагати малювати схеми, будуть опитувати свідків, очевидців, збирати покази. Все це воно актується і далі слідчий веде справу.
Саме перші дії на місці ДТП, що пов'язані з первісним оформленням документів, мають найважливіше значення для об'єктивного і правильного розгляду всіх обставин події надалі. Грамотні дії на початковому етапі оформлення дорожньо-транспортної пригоди є своєрідною гарантією ваших інтересів при наступному розгляді справи. Саме аналіз слідів ДТП дозволяє фахівцям отримати об'єктивне уявлення про його механізм. А це має вирішальне значення при визначенні винності того чи іншого учасника події. Співробітники міліції, що прибули на місце пригоди, зобов'язані не тільки опитати всіх учасників та очевидців, але й скласти протокол огляду місця події та прикласти до нього схему ДТП, а також протоколи огляду транспортних засобів із зазначенням отриманих ними технічних ушкоджень. Досить часто причиною ДТП є дефекти дорожнього покриття або незадовільний стан дороги загалом. Довести провину дороги можна тільки за умови повного і правильного документування усіх слідів подій та дорожніх умов. В такому випадку до відповідальності будуть притягнуті посадові особи, які відповідають за стан дорожнього покриття. Взимку особливо обережними потрібно бути на дорогах як перехожим, так і водіям. Отож водіям, аби зменшити вірогідність потрапити взимку в аварійні ситуації, необхідно поміняти літню гуму на зимову, перевірити технічний стан автомобіля, не порушувати правил дорожнього руху, не сідати за кермо у нетверезому стані. Пішоходи теж мають дотримуватись правил дорожнього руху. В першу чергу переходити дорогу у відведених для цього місцях.
Коли пішоходи виходять на вулиці, незалежно від того, чи то діти, чи то дорослі, я завжди рекомендую мати на собі світловідбиваючі елементи. Це обов'язково, тому що в вечірню темну пору доби, якщо ще людина одіта в темну одежу, практично її на вулиці не видно. Та дрібничка збереже життя і здоров'я вам і вашим близьким. Тому це обов'язково. Це як для водія в зимовий період перезути літню гуму на зимову, так для пішохода в вечірній час потрібно обов'язково мати з собою світловідбиваючий елемент. І тоді, повірте мені, автопригод з пішоходами буде набагато менше.
Отож, якщо ви стали свідком чи учасником дорожньо-транспортної пригоди, вам необхідно.
Крок перший – не панікувати та не втрачати контроль над подіями, що відбуваються. Крок другий – зателефонувати в міліцію за номером 102. Крок третій – якщо є постраждалі, викликати швидку допомогу. Крок четвертий – нічого не чіпати, дочекатись працівників ДАІ. Крок п'ятий – надати усю необхідну інформацію працівникам ДАІ, не пропускаючи жодної дрібнички.
Керуючись вище згаданими порадами, будь-який водій зможе відстояти свої права і у разі необхідності допомогти постраждалому. З вами була програма «Городничий». Телефонуйте, і ми спробуємо вам допомогти.